<gasps> Ку-ку! Привіт, привіт, малята! З вами сьогодні тьотя Таня. Малятка, сьогодні ми з вами будемо вчитися рахувати свійські тварини. І допоможе нам сьогодні дід Андрійко. Дідусь, привітайся з дітками. Привіт, привіт, дітки! Привіт, привіт, малята! А ви знаєте, що дідусь Андрійко вам може показати? Дідусь, скажи, будь ласка, а що ж в тебе є із транспорту, який тобі допомагає на фермі? Що, що, малятка, ви знаєте, так? І що ж це? Дідусь, що за транспорт допомагає тобі на фермі? Та це ж трактор.
Трактор працювати звик, він чудовий помічник, будівник та трудівник, тра-ля-ля-ля-ля. Що до роботи недаремно, він робить на відмінно, бездоганно та сумлінно. Трактор не відпочиває, він про справи пам'ятає та усі ля-ля-ля-ля. На роботі він щоденно проводить недаремно, він робить на відмінно, Бездоганно успішно.
Дир, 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 дир. Ось так дідусь Андрій катається на тракторі. Клас!
They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty.
1, 5, 7 artigo.
Малята, а давайте порахуємо, скільки ж тракторів є у дідуся Андрія. Дідусь, давай виганяй всі свої трактори. О, чуєте? Чуєте? Це ж їде трактор. О, ого, іще! Як же ж їх багато! Ой-ой. Ну що ж, малята, нумо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. О, 7 тракторів має дідусь Андрій. Клас! І що ж він на цих тракторах перевозить? Давайте з вами дивитись. Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. Про віслюка він добре дбав, і-я-і-я-йо. І я тут, і я там, тут я і там і я, звідусіль я. Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. О, малятка, та це ж віслюк. О, який гарний! А скільки ж віслюків привіз нам дід Андрій? Один. Один віслюк. А як віслюк каже? Віслюк каже Іа, Іа, Іа.
Цікаво. А для чого ж потрібен віслюк дідусеві Андрію? А віслюк допомагає дідусеві Андрію перевозити вантажі. Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. Про коней він добре дбав, і-я-і-я-йо. І-го-го тут, і-го-го там, тут і-го і там і-го, звідусіль і-го-го. Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. <gasps> Др-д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 р. І кого ж це нам привіз дід Андрійко? Так, малятка, це коник. А як коник біжить? Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і-го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь.
Ой, стрибає коник по стрімкій доріжці, міцна у коника підкова на ніжці. Ой, стрибає коник по стрімкій доріжці, міцна у коника підкова на ніжці.
Ой да коник, ой да коник, який добрий у нас коник, який добрий у нас коник, копитами, копитами, всі доріжки потоптав він, всі доріжки потоптав він, а хвостиком, а хвостиком, всі доріжки замітав він.
Ну що, малятка, ви готові рахувати коней? Так? Ну давайте. Один, два. Два коня привіз дідусь Андрій. Давайте покажемо дідусю клас. Клас!
You and
Belong together like cold iced tea and warm the weather.
Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. Про корів він добре дбав, і-я-і-я-йо. Муму тут і муму там, тут му, там му, звідусіль муму. Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. Він привіз нам корову. А роги які? О, давайте ж порахуємо, скільки рогів має корова. Один, два, дві ріжки. Давайте рахувати. Одна, дві, три. Три корови. А давайте покажемо на пальцях. Один, два, три. Три корови привіз дідусь Андрій. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові.
Дід Омелько ферму мав, і-я, і-я-йо, корівку він на фермі мав, і-я, і-я-йо. Чути муму тут, чути муму там, тут му, там му, всюди чути муму. Дід Омелько ферму мав, і-я, і-я-йо.
Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. Про курей він добре дбав, і-я-і-я-йо. Коко тут, коко там, тут ко і там ко, звідусіль коко. Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. <gasps> Малятка! На цьому синьому тракторі дідусь везе курей. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце і корисне, і смачне. Що це в нас за чеботурка? Це ряба матуся курка.
На фермі курочку тримав. І я.
Ія-о. Тільки ко-ко тут, ко-ко там, тут ко, там ко, всюди ко-ко-ко.
Курей! А давайте ж порахуємо, скільки в причепі до трактора дідусь перевозить курей. Одна курочка, друга, третя, четверта. О, чотири курочки. Ух ти! А як каже курка? Курка каже ко-ко, ко-ко. А як це ж їхній будиночок називається? Це курник. А ви знаєте, як кликати курей? Курей потрібно кликати тю-тю-тю. І так, на рахунок три. Один, два, три. Тю-тю-тю, тю-тю-тю. А, побігли кури. Ура! Ну що ж, малятка, глянемо з вами далі, кого дідусь Андрійко перевозить в синьому тракторі. Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. Про овечку він добре дбав, і-я-і-я-йо. Бе-бе тут і бе-бе там, тут бе, там бе, звідусіль бе-бе. Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. Та ви ж здогадалися, малята, це овечка. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже. Має брата баранця, називається вівця.
Ія-ія-йо. Чути бебе тут, чути бебе там, тут бе, там бе, всюди чути бебе.
А овечка як каже? Овечка каже бе, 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 бе. Ну що ж, прийшла черга нам з вами порахувати овечок.
Одна овечка, дві овечки, три овечки, чотири овечки, п'ять овечок дідусь привіз. Ух ти! Малятка, а ви знаєте, як називаються ніжки у овечки? Ніжки у овечки називаються копита. І давайте ж з вами порахуємо, скільки копит має овечка. Один, два, три, чотири. Чотири копита має овечка. Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. Про козу він добре дбав, і-я-і-я-йо. Меме тут і меме там, тут ме, там ме, звідусіль меме. Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. Скільки ж кіз привіз нам дід Андрій. Ой Боже, Боже, як вони почали тікати, як вони почали тікати з причепа. Давайте їх зразу ловити і закривати їх у будиночку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. О, шість кіз. Ця тварина каже ме. Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги, в лісі обгризу лозу. Упізнали ви козу?
Є там козлик, козлик, він серйозний, дуже впертий, галасливий. Іа-іа.
Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. Про свиней він добре дбав, і-я-і-я-йо. Хрю-хрю тут, хрю-хрю там, тут хрю, там хрю, звідусіль хрю-хрю. Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. Боже, яких кумедних свиней привіз нам дід Андрій. Давайте ж з вами подивимось, як свинки люблять купатись у багнюці.
Ну що ж, малятка, тепер будемо рахувати, скільки ж свиней привіз дідусь Андрій. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 свиней. В неї замість носа рило. Весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня.
Дід Омелько ферму мав, і-я-і-я-йо, і свинку він на фермі мав, і-я-і-я-йо. Чути хрю-хрю тут, чути хрю-хрю там, тут хрю, там хрю, всюди чути хрю-хрю, дід Омелько ферму мав, і-я-і-я-йо.
Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. Про собак він добре дбав, і-я-і-я-йо. Гав-гав тут і гав-гав там, тут гав, там гав, звідусіль гав-гав. Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. Так, так, малятка, саме собачок привіз нам дідусь Андрійко. Давайте ж будемо з вами їх рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. <gasps> 8. 8 собак. Вірний друг у мене є, мені лапу подає. Заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака.
Чути гав-гав тут, чути гав-гав там, тут гав, там гав, всюди чути гав-гав, тут гав, там гав, всюди чути гав-гав.
То це ж виходить, що для кожного собачки потрібна окрема хатка. А як називається хатка, в якій проживає собачка? Це буда.
Давайте ж з вами поглянемо, в якій буді проживає кожна із 8 собак. <gasps> Перша собачка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Ух ти, які гарні буди мають собачки.
I thought love was only true in fairy tales.
Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. Про качок він добре дбав, і-я-і-я-йо. Кря-кря тут і кря-кря там, тут кря, там кря, звідусіль кря-кря. Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. Так-так, малятка, це каченята. Є одна мама качка, а решта каченята маленькі. Давайте ж будемо рахувати їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. В неї ноги наче ласти, дзьоб плекастий, червонястий. Кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви впізнали цю босячку? Звісно, діти, це в нас качка.
П'ять каченят на річку пішли, та дуже далеко вони запливли. Мама качка кличе кря, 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 кря.
Малятка, а чи знаєте ви, де люблять купатися каченятка? Вони дуже полюбляють купатися у ставочку. І давайте ж з вами разом погукаємо каченят. Ви ж знаєте, як каченят гукати, да? Каченят гукають тась-тась, тась-тась.
На рахунок три. Один, два, три. Тась, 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 тась. О, попливли каченятка додому. Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. Про гуску він гарно дбав, і-я-і-я-йо. Га-га тут і га-га там, тут га, там га, звідусіль га-га. Дід Андрійко ферму мав, і-я-і-я-йо. Малята, дідусь привіз нам гусей. І бачите, їх дуже і дуже багато. Які вони всі красиві! І білого кольору. Давайте ж рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О, 10 гусей! Ого, як багато! Малятка, давайте ж з вами послухаємо, як же ж гуси кажуть. Ой, а що це? Ні-ні-ні. Так гуси не кажуть. А це що? І так гуси не кажуть. Ось так кажуть гуси. Га-га-га, га-га-га. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загелгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Гусак.
Два веселих гусі, один сірий, другий білий, два Веселі гусі.
Повторимо цифри разом. Курка на ферму собі йшла і курчат за собою вела. Це курчатко з бантом, це з веселим зонтом, це в круглих окулярах, а це вміє грати на гітарі. Це в светрі зелененькому. Ну, а це зовсім голеньке. Це маленька танцівниця. А це курча співає, як годиться. Це з яйцем побіг. Скільки ж їх усіх? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 курчаток.
0, 1, 2, 3, 4. Перші цифри ми відкрили. 5, 6, 7 і 8. Йдуть за ними слідом і нічим не гірші. А в кінці ще є у нас дев'ятка. Рахувати будем по порядку. Будем рахувати. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Будем рахувати. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Кожна цифра зовсім інша, тож дізнаємося більше.
Дід Андрійко ферму мав. І-я-і-я-йо. А давайте ми помахаємо усім звіряткам та рибкам. Пока-пока. Ручкою. Пока-пока. Пока. До нових зустрічей. Ваша тьотя Таня.